День захисника України, мужності і геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Конфлікт не зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити, бо наші ЗСУ ніколи не зломити.
6 грудня знає кожен, день важливий для нашого народу, бо Збройні сили України святкують свої іменини. Довго ждали ми свободи, йшли на смерть наші герої. Воювали козаки, УПА, та не пускала нас Москва.
Диктували нам свої закони, довго не звучала наша мова, морили людей голодомором, не мала Україна щастя й волі.
У ЗСУ йдуть найкращі сини і доні. Пройдуть вони і крізь вогонь, і воду, і відсіч враз готові дати тим, хто хижо зазіхає на наш дім.
Ризикує своїм життям повсякчас безстрашний український солдат. Високе покликання і доля у нього така. Ні спека, ні мороз його не злякати.
Незворушні й сильні ЗСУ, як скеля, стережуть наші школи й оселі, серця і душі чисті воїни світла мають, людство й малих собою захищають.
Продовжують традиції славних героїв, що воювали за наш край і свободу, мають козацький вільний дух і відвагу, не заплямують честь дідів і предків славу.
Волю і землю безстрашно захищають і ні на крок назад не відступають, бо знають, що позаду діти, рідня і Україна мати, що у нас одна.
Бились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за волю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за волю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. І ось ми йдем переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Де сьогодні Миколай? Його нема у тихому раю. Він не сидить у небесній оселі, а прямує в українські міста і села. Там його діти виглядають, подарунки від нього чекають.
Приходить старенький у кожен храм, щоб побувати на службі, де моляться до нього і Бога люди. Вислухати щирі прохання треба святому, щоб потім прислати нам допомогу.
Чи Миколай схилився біля дитини, що втратила маму чи тата, чи біля тих, у кого зруйнована хата? Кому в вашому полоні дуже потрібна теж допомога.
Треба побувати в лікарні, щоб врятувати пораненого солдата. Потім утішити самотню матір, яка ходить до могили сина, що поклав життя за Україну.
Завітати треба на передову, щоб подарувати відвагу сміливим нашим ЗСУ, прийти до української влади, щоб вони віддавали мудрі накази.
Пересидіти в сховищі тривогу, збити з курсу ракетам дорогу. Стільки зробити треба святому, щоб наблизити нам перемогу. І не знає він ні сну, ні втоми.
Святий Миколаю, для ЗСУ пошли суперсилу, невидимості у важких боях. Благаю, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці їжу, захист від ворожих мін. Це все, що хочу я у цьому році.
Нехай мій голос до небес полине, почує Господи Миколай, прохання української дитини, перемога хай прийде в наш край.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії твої збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов. І щоб син скоріш повернувся до мами. І тут, в Україні, розквітла любов.
Святий Миколаю, лікуй наші рани, бо їх не злічити. Холодні окопи неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну! Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків! У нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Бережи, святий Миколаю, Україну, дай сили нам без зайвих слів. Вправно, натхненно Зупину долати підлих ворогів, терпіння, мужності, єднання, щоб зникла наволоч остання, щоб знали діти, лиш мирне небо, нам все для цього зробити треба.
Завтра свято Миколая, всі люди його чекають, і дорослі, і малі поважають чудотворця. Він приносить нам надію, що діждемо скоро миру, захистить він нас із вами, Україну й весь народ, воїнів із нашим татом береже від куль проклятих.
Давай, матусю, я тобі допоможу, всюди в хаті приберу, а ви, хлопці, речі поскладайте та й Миколая виглядайте.
Дякую, мої рідненькі, що б я без вас робила. Ви моя опора і надія, мої помічники і моя сила. Ходімо, Лілю, на кухню чаклувати, будемо торт до свята готувати. А ви, Олексію, Лук'яне, речі поскладайте і у ліжечка спати лягайте.
Я так чекаю Миколая, мій татко на війні нас захищає. Давно вже я його не бачив, за ним сумую та не плачу, адже у мене є сестра і мама. Не хочу, щоб вони переживали. Я їх підтримую, втішаю і весело з нею розмовляю.
В ніч Святого Миколая я спати, друзі, не лягаю. Буду чекати чудотворця, який загляне до віконця, потім зайде до кімнати, щоб подарунки заховати.
Отут то я його спіймаю. Моє шанування, святий Миколаю. Скажи мені, хлопчині, коли закінчиться війна в Україні? А він мене погладить по голівці і скаже: почекай, потерпи, козаче, ще трішки, а зараз вибери свій подарунки з моєї торбинки. Бери у мене цукерки, одяг, ігри чи книжки. Бери у мене дарунків багато, для чемних хлопчиків, дівчаток.
А я йому: зроби так, щоб повернувся мій тато і усі, хто зараз воюють на війні, щоб перемогли і залишились живі. Миколай може все, давно це знаю. Святий воїнів захищає і вдень, і вночі про них подбає.
Недарма День Збройних сил України в один день Святий Миколая віднині. Сьогодні спати не лягаємо, Миколая виглядаємо.
На своєму YouTube каналі усіх рада вітати, на всі ваші запитання карти готові відповідати.
Чи закінчиться Війна у 2026 році?
Гарне питання, яке турбує кожного щоночі. Карти показують, що потрібно чекати, вірити в ЗСУ та про донати не забувати.
Чи повернуться ті, хто виїхав за кордон?
Звичайно, повернуться. Я бачила віщий сон. Так українців знову 52 мільйони йдуть додому по відкриті кордони.
Чи буде Україна в повному складі?
Державні кордони неможливо зневажати. Повернеться додому Східна Україна. В Крим на відпочинок поїде кожна українська родина. На цій оптимістичній ноті будемо прощатися, бо через 10 хвилин я без світла зостануся. Всі українські проблеми подолаємо, а поки ліхтарики всі разом заряджаємо.
Щодня і в дощ, і в спеку сплять на варті нашим снам і захищають землю.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калини, що чую шепіт я пташини, пірнаю часто сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті, чує вогні ворожі відвертає. Це він обудлює завзято, б'є ворога, що йде завзято.
Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог і Миколай його охороняють.
Рідні, незламні, мужні і хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні і кохані, смілі, впевнені та й незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищити ви у двобої. Вами пишаємось всім безмежно. Будемо вільні, ми незалежні.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям і дівчатам.
Мій любий український солдат, я не знаю, як тебе звати, але я так щиро хочу спасибі сказати, на відстані мрію тебе обійняти.
Нехай моя любов полетить за тобою, коли прийде час, і ти підеш до бою. Вона буде поруч, тебе захистить, і куля ворожа повз тебе промчить. Повернеться мир на землю мою. Я вірю у Бога і ЗСУ.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві, на життя полотні, вам малюємо дні, де чекає усіх перемога.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Коли закінчиться війна, розтануть у серцях морози, пройде біда, обсохнуть сльози. Коли закінчиться війна, подай то швидше, Боже. І знову сонечко заграє, довкола все розквітне і заспіває. Загоїть рани і руїни Україна, а ми всі будемо святкувати, і ЗСУ, і Миколая прославляти. У мирі та свободі будем жити, і Україну над усе любити.
Миколаю, ЗСУ допомагай, благослови на мир і перемогу в наш рідний край.
Благословляю вас, діти український світ. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці в хаті. Я несу в дарунок мир, щастя.
Ми підемо по всій землі, завітаємо кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш у бій. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, аби швидше повертався ти живий. І я щодня молюся небу, щоб в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Дякую за те, що захищаєш мою країну. Я дякую тобі.